В Євангелії є такий духовний підхід і напрямок, який також і для проповіді пасує, де написано, що на початку було Слово. Я хотів би прочитати його і дещо доповнити до того, що говорили браття, і поділитись своєю думкою по темі сьогоднішнього християнського євангельського свята, яке маємо, і порозважати над цим словом. Тут є хліб, тут є вода, тут є сокровище. Сьогодні вчені люди, а от б'ють на сполох в колокола, що багато корисних копалин в надрах землі, ну, бідніють, не стають. Але для нас є такий добрий, а от, кажуть американці, меседж, Слово Божого на цю тему, про те, що Божі, воно, скарбниці, кладові Божих надр, сокровищ, вони багато ще не розроблені і не тронуті. І вони належать для Божого народу, для святих. І знаєте, де вони? На Голгофі. Туди Дух Святий показував видіння про те, що народ, щоб ішов через Голгофу, і там на Голгофі відкриваються двері, і там вхід в таку сокровищницю, де Божі скарби для Божих людей. Алілуя! Читаю Євангеліє Ісуса Христа згідно Євангелиста Марка, одинадцятий розділ, одинадцятий вірш. «И вошел Иисус в Иерусалим, и в храм, и осмотрел все». Євангеліє Ісуса Христа згідно Євангелиста Луки, вісімнадцятий розділ, тридцять перший вірш. «И отозвал же двенадцать учеников своих, сказал им: вот мы восходим в Иерусалим, и совершится все написанное через пророков о Сыне Человеческом».
Хочу доповнити слова, які говорив брат, переді, брати переді мною. Згадав, коли брат говорив про те, якими шляхами, стежками проходила церква Ісуса Христа, про яку апостол Павло писав до євреїв: «Вспомните прежние дни ваши, когда вы, бывши просвещены, выдержали великий подвиг страданий». Щоб быть, витримати подвиг страданий, потрібно бути і просвіщеним, і освященим. І оцю тему я понімаю, брат не з інтернету взяв, вона, так сказати, вистрадана в душі, переживання. О, це швидше, так сказати, тема для розсуждень, для проповіді. Це м'які одежди. Колись один молодий брат, тридцять три роки в Казахстані, трагічно загинув, але про нього його друг на похоронах такий вірш його родив і сказав, каже: «Ты обличал держателей закона и обличал соблазны и порок, и темные дела Синедриона. Никто сейчас так смело не трубит тревогу на святой горе Господней, а к жизни приловчиться норовит и кланяется идолу Мамоне». Друзья, ми в дуже відповідальне положення поставлені і суміруємо на собі цю відповідальність. Бог каже: трубіть тривогу на Сіоні, бейте тривогу на святой горе моєї. І це потрібно робити. Пробуждать уснувших, воскрешать мертвих. Це в обязанность і, ну, вменено в труд служіння Церкви Христової на землі. Брат говорив про те, якими шляхами проходила церква. От. Дійсно, церковь была издревле гонима, когда правил ей силою Бог, она миром была нелюбима, на аренах терзаема Рима, проходила долиной тривог. Коли мені було два з половиною роки, мене старша сестра виносила із зала суда, а батьку давали другий строк, це було сімдесяті роки, і казали, то ж вони пропадуть. Не так багато, порівняно нас було восьмеро, я був самий менший. От. І коли був вибір поставлений, коли казали кегебісти, тебе ж дітки, сім'я, чого тобі, що тобі?
За тобою нарі плачуть. От. Але він розумів, як служитель Божий, потрібна вірність. От. І з вірою, що і за діток, і за сім'ю подбає Бог, і Бог подбав. Я знаю, мене за те, що я не взяв зброї в руки, ще в школі, в старших класах мене вигнали з школи, не дали вчитися. Але так Бог зробив. В дев'яностому році я придбав іномарку, приїхав з Німеччини і їду з братом, а той воєнрук потім став директором, який мене не дав закінчити школи. І де біжить до школи, а брат каже: зупинись, зупинись, підвези. Я зупинився, той, не знаючи, хто сідає, подивився, то Володя ти? А брат мені каже, да-да, це той недоучений. От. І ви знаєте, Бог каже, воздам вам за ті годи, котре пожирало войско моє. От. І церква проходить випробування. Тоді гонінням, сьогодні свободою. От. На що протягнемо руки, і до чого прикладене наше серце. Хай Господь допоможе. Були голод. Я згадую, в нашій місцевості одна сестра, вдова була, дітки. От, вечором, мамо, їсти, мамо, їсти. А вона каже, що де, дітки, де я вам візьму? Стаємо молитися. Стали на коліна, а Господь піднімає в сусідньому районі брата, каже, бери пуд жита, хлібину, яку жінка спекла, кусок сала, і там в тому селі, на такій-то вулиці, моя дочка з дітками, сиротами, вони моляться, коли свирепствували вовки. Він встає вночі, бере оце все на плечі і направляється туди, і вранці встукає в двері. І коли він приніс оце, знаєте, як скільки сліз радості, яка молитва подяки отакими шляхами проходила церква Ісуса Христа. Алілуя! Жив Господь! Казав Ілія, перед котрим я стою, а ми зараз знаходимося і згадуємо оці його служіння і труд. Написано, коли прийшла повнота времени, він прийшов не раніше, не пізніше. Божа машина провидіння не дала збою. На його спицях не одна петля не була спущена, не одна обірвана нитка. Вчасно, коли, коли один правитель правив Римською імперією, тоді прийшов Христос, Написано, Бог послав Сина. І в Євангелії Іоанна тільки не менше сорока разів це слово «послав», послав. Він діяв як посол неба, не від себе. Воно давало опору всій земнім, земному служінню нашого Господа слави, що він не самозванець, він не якийсь непрофесіонал-любитель, він повномочний посол неба і звершив це служіння, і його в'їзд в Єрусалим, то чергове виконання було Євангелії і біблійних пророцтв, законів, псалмах, пророках. Коли було сказано, лікуй від радості дщерь Сіона, і коли Христос спускається з Оливної гори, коли вийшов на вершину, хто був там в Ізраїлі, і відкривається панорама на місто Давіда, на град, котрий Бог вибрав, полюбив, і там собі забажав мати місце і побудувати йому дім. І, і коли йшли паломники, виконуючи повеління Боже, щоб три рази на рік всі представники чоловічої статі збирались на місце, яке вибере Господь. І коли вони восходили на, ці, на вершину цієї оливної гори чи Масличної, а от відкривалося цей вид, де сьогодні і на картинах, і на фотографії воно заметно. От, і каже, вот мы входим во врата твои, Иерусалим. Иерусалим, как город, слитый в одно, куда восходят колена, колена Господни, славить имя Господа Бога нашего. І прийшов Христос, і Він мав за ціль виконати все, що про нього сказав, оприділив Отець. Написано, вот иду, как в книжном свитке написано обо мне, исполнить волю Твою, Отче. Исполнить волю Твою, Отче. І брат говорив на початку про його, пам'ятаєте, бесіду на, з індусом на тракстапі. А я дещо згадав. Це було десь в шістдесятих роках в Америці, в Чикаго, коли зібрались представники багатьох релігій світових, таких більших. Серед них був представник і християн Джон Кук. І коли кожний представник взахльоб вихваляв свою релігію, черга дійшла і до християнина. Він даже, ну, відкрив твір Шекспіра «Леді Макбет» і прочитав від, о, такий Уривок з поеми, коли одна жінка стала вбивцею. Її руки були замазані в кров. Там є такі слова, що ніякі всі аромати Аравії не могли очистити її рук і її совісті. І він звертається до мусульманина, що може допомогти йому ваша, їй ваша релігія? Той каже, нічим. Індус, той похилив голову. Конфуціоніст, там а, а от, поклонник Брахми чи послідовник. Вони повтягували голови в плечі, і він відкриває Євангеліє і читає: кров Ісуса Христа, Сина Божого, очищає нас від всякого гріха. Алілуя! Брати і сестри, це не теорія. Я пам'ятаю, в дитинстві в нашу хату прийшов один чоловік. Як я потім узнав, він до тої подібної жінки став повинний в смерті свого брата. На полювання, на охоту ходили. Там є определенні правила, а вони їм і пренебрегали, вони вважали такими професіоналами себе. І коли одного разу в кукурузі щось зашелестіло, він подумав, що там дикий кабан. А там був брат його. І він туди вистрілив. Він відбув покарання в місцях позбавлення волі, але те не очистило його совість. Мій батько був тоді служителем, пастир церкви, і він прийшов, каже, я не маю покоя. Де можу отримати прощення і свободу совісті? І він прийшов в церкву Христову, склав обітницю, розкаявся. І ще сьогодні старається бути світлом тому населеному пункті, де в глибокій старості проживає. Але кров Ісуса Христа змила оцей тягар совісті. Я хочу сказати до тих, хто люблять те, за що мені школи не дали закінчити, зброю. Якщо вже так вас атакують медведі, в вашу хату лізуть, ну, але такої небезпеки щось, може хіба на Алясці десь чи в Канаді. А от кажуть, що і палка раз в житті може вистрелити. То для чого наражать на небезпеку? Діло в тому, що про це Дух Святий на з'їзних служіннях, може і у вас, говорив про те, щоб народ Божий не надіявся на ці речі, а надіявся на щит. Пер'ями своїми осенить себе, під крильями Його будеш в безопасності. Амінь. Хай нас, нас Бог нас в тому благословить. Брати мої і сестри, написано, Христос після прийшов і Євангелісти Марко, Лука, Іоанн, Матвій описали в двох главах перших його до тридцяти років його народження, служіння, життя. Іоанн не одної. Матвій, Лука і Марк а, описали досить подробно трьохрічний період його галілейського служіння. Але якщо порівняти, як тщательно описана остання неділя його життя на землі, буквально по минутах, по часам, а коли Христос оказався на хресті, повістування замирає. Кожна фраза, зірвана з його уст, Божим провидінням осталась записана. Від слова «Отче, прости їм», до «Отче, в руки твої передаю дух мій». Все записане. Сім глав Євангелія Іоанна, а це третя частина Євангелія, посвячені останньому тижню його земного служіння, дням во плоті, прошу, он в одній плоті своєї. Друзі, і сьогодні, якби так хронологічно, оця наступила остання неділя, де ми готуємося до самого славного служіння вечері Господньої, смерть і воскресіння Його. Це якби дві рельси, по якій рухається поїзд нашого спасіння. Це два крила большого орла, це дві рукоятки плуга, яким працюють Божі працівники на його ниві. Смерть і воскресіння, і ми до того готуємося. І Христос каже, от ми восходимо в Єрусалим. І після двох дознань і п'ятеро судів Ісус почув від Пілата, прокуратора, правителя, ти будеш розіп'ятий. Один автор каже, виновность Пилата доселе не снята, хоть Бог через жену вразумлял, любовь не принята, но была распята, хоть руки свої он омил. О, цей жест не звільнив його від відповідальності. Брати мої і сестри, хай нас Бог благословить, пам'ятать про те, як Він казав, я пролився, як вода, душа моя скорбить смертельно. О, хто, хто це переживав, то знає. І знаєте, коли сказав Христос, там висів над, між небом і землею, совершилось.
Це звершилось викуплення людства. Це те, ради чого він заставив свої там жемчужні врата, свою резиденцію, взійшов на свою колісницю. І коли співали ангели і зорі, він скидає з себе одежі свого царського величия і в вигляді маленького дитяти, немовляти, спустився ночью, вошел Спаситель ночью в Вифлеєм. Він ходив серед людей, терпів їхні протиріччя, він зціляв хворих, воскрешав мертвих, бачив їхні серця, наповнені злом. І з великим состраданням він звершував цю місію нашого спасіння. І написано, коли він зійшов, прийшов в Єрусалим, і написано, і, і вошел в храм, і осмотрел все. Що таке храм? Це те, що вміщає Бога. Храм, дом мой, Христос сказав, домом молитви наречеться. Що сьогодні превращаються дома християн? В що превращаються дома молитви? Я згадував, їхали ми з братом Ванею, і колись тільки прийшла свобода, і бо модно було, ну передавали з Америки, з Європи, з Заходу проповіді великих проповідників, Беспалова, а також, пам'ятаю, здається, Джиммі Свагарта, і він проповідує так запально про п'ятидесятницю, каже: если вы вошли в здание, которое считается церковь, но там нет говорения иными языками, выходи с этого мертвого мавзолея. І ви знаєте, дом мой домом молитви наречеться, де, де люди моляться. Не просто дома пения чи дома музики, їх хватає в цьому світі. Но Христос сказав, що мой дом – це там, де моляться, домом молитви наречеться. І це його собственность. У Бога во вселенной є власність. Його дом – це церква, ви храм, как, христиан, как Коринфянам, так и нам вещает Слово, что вы храм, и что Дух Божий живет в вас, не упоминается ни раз. У Бога є Його Слово, у Бога є Його народ, Його тіло, І він цим цінує, це його собственность. Ми його народ, овці пастви. Він дуже дорого заплатив за нас. І тому моя душа утішається в тому, що я є власністю Ісуса Христа. Він мене відкупив пасхальним іскупленням. Про що указували свята в старому заповіті. Коли Бог сказав, що три рази на рік це свято Пасхи, П'ятидесятниця і Кущей. І воно указувало на великі події в новому заповіті. І свято труб, де каже, в седьмой, первый день седьмого месяца, да будет у вас священное собрание, никакой работы не делайте. Це указувало, що в, перш, в першому столітті сьомої тисячі років прийде Христос, і при звуки труби і гласи Архангела церква силою Духа Святого буде піднята на облаках. Алілуя! Це указують свята, і ми святкуємо, і кожне свято євангельське говорить про істину, напоминає Божий народ, готуйся до зустрічі свого Господа, бо Він гряде. І коли люди хочуть почути, чи їде поїзд, і як далеко, то прикладуть вухо до рельси і кажуть, вже рухається, вже близько. Приклади ухо своє до землі і почуєш, як сьогодні б'ють об землю копитами чотири вершники, які бачив Іван на книзі відкриття. І почуєш сьогодні кроки Господні, співаєм, вже чути кроки Господеві, зберіг його я заповіт. Хай так буде і в нашому житті. І зайшов в храм, і осмотрел все. Друзі, наше серце є храм, живущого в нас Святого Духа і тіла. І якщо він сюди зайде і гляне все, і йому не безразлічно, що там робиться. Колись я в дитинстві, пам'ятаю, такий вірш був поширений серед християн, коли один чоловік продавав хату і дуже дешево, але з умовою, що там один цвяшок буде вбитий, і то буде його власність в тій хаті. І другий на біду собі купив, думав, що на... вигадав дешево, а той власник старий приходить і притягує трибуху, там таке слово, чи шкіру з червами, чи ще щось гадше, і почепив той куди, каже, це ж моє. Це ж моє. Друзі, оглянемо своє серце, свій храм, чи там нема цвяшка, на який старий володар, від якого відкупив нас Христос, не притягне, не поті... не при... своєї трибухи не почепить. Написано, і прийшов Христос в храм, і осмотрел все. Браття, це церква не ваша, це не наша, це Його. Колись я згадую одне служіння в Рівному Зізне, до одного служителя йде таке слово, указане жестом на молоді, каже, «Это не твої діти, это мої діти».
Вони дані, як в сім'ї нам діти на короткий час для воспитання і приготовить до вічності. Так сьогодні братям нам, служителям, вірений народ приготовить до зустрічі Господньої. І якщо ми це не зробимо в мирний час, чи зможемо це зробити во время шторма, во время кризиса? Сьогодні, як брат говорив про те, багато молодих людей від їх і не пахне християнством. Вони, подобно синов'ям Ілія, не знають Господа. І про це треба трубити тривогу в народі. І вошел в храм, і осмотрел все. О, Господи, пройди в нашому храмі і оглянь. Ти, ти, це твій виноградник. Один брат писав, а как виноградник стал злого рассадник, лисицы ж из Божьих чад по стану блуждают, цветы объедают и портят Христа виноград. И многие станы лишились охраны, где только свершается грех, там будут обманы, умножатся раны, и много возникнет помех. А Слово Боже каже, ловите лисиц, лисенят, ибо виноградники наші в цвіті, і ці лисенята пороблять ходи в твоєму серці. І виноградна лоза не принесе очікуваних результатів. І Бог каже, рассудите меня, мужи Иерусалима и Иуды, я ожидал, что он принесет добрые плоды, а он принес дикие ягоды. И вошел в храм, и осмотрел все. Друзья, він має на це право. Господи, оглянь моє серце. Давид каже, испытай и зри, не на опасном ли я пути, і направ на путь вечний. Брати і сестри, поки ми на дорозі, небо в тривозі, щоб ми досягли. Не тільки підійшли до врат, а вийшли туди. Брат говорив про те, що буде, коли останній суд, і поставить одних по праву, другу по ліву. Я не відповідайте вголос, але хочу задати питання, а де ми хотіли бути, по праву чи по ліву? А я не хочу бути не по праву і не по лівою. Це буде після тисячолітнього царства, коли буде суд Білого престола. А Писання каже, блажен свят, имеющий участие в воскресении первом. Над ним смерть вторая не имеет власти. Церква буде Христова до тисячоліття царства піднята силою Духа Святого, вона невеста на престолі воссяде. І вона буде вже судити со Христом і сортувати по праву і по ліву. Но блажен свят, имеющий участие в воскресении первом. Братья и сестры, вы святые. А якщо зададуть питання, святые, свято ви живете, тоді подумайте. А те, що ми святые по призванню, по дару рождения від святого Бога, то це трижди амінь. Тільки будьте святі во всіх поступках. До цього нас закликає Слово Боже. І вошел в храм, і осмотрел все. Амінь.